Преосвящений Владико, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Святкуємо сьогодні пам'ять великого і дуже відомого в нашому народі цілителя, святого мученика Пантелеймона. І чуємо оцей уривочок, цю прекрасну, хоча й дуже маленьку притчу Ісуса Христа про двох синів. Но Ісус Христос нам нагадує, що завжди ми, як Його діти, будемо відчувати це певне роздвоєння у собі. З однієї сторони, як дитина Божа, ми маємо в серці завжди бажання до доброго, завжди бажання до, до чогось гарного, до послуху. Бо ми є діти і відчуваємо, що наш Отець Небесний кличе нас до чогось доброго. Нема людини, котра би бажала сама по собі зла. Коли людина бажає зла, то вона бачить у ньому добро. Принаймні у той момент свого життя. І тому його бажає. Диявол затьмарив її розум, і вона собі уявляє зло за добро. І тому десь до нього тягнеться. Бо дуже цікаво, дорогі брати і сестри, що один син каже «піду». Ну, тобто він висловлює своє бажання послуху. Я хочу то зробити, бо я твій син. Інший не каже, що я не піду, бо людина завжди хоче доброго. Він каже, я не хочу. Ось так, дорогі брати і сестри, ми завжди знаємо, що є добром, а що є злом. Але у певні моменти свого життя можемо сказати, ну тепер не хочу, бо тепер мені так не підходить, бо тепер мені краще зробити так, як теперішні обставини мене спонукають, і так буде легше для всіх, так буде добре для мене. Ми можемо йти на компроміси із дияволом, можемо погодитися на спокуси і сказати собі, що зараз краще зробити так, як, не знаю, світ мені диктує, так, як хтось другий підказує, так буде ліпше для всіх. Але бажання добра у своєму серці не знищиш. І каже Ісус Христос, що якраз оце бажання, воно може приводити людину до покаяння навіть таких звикшихся до гріха, як митарі і блудниці. І вони можуть прийти до покаяння і тоді змінити своє життя. Для нас не є секретом, що Дуже часто наші вчинки, вони відрізняються від того, що ми хочемо чи що ми обіцяємо. Але ми самі теж добре знаємо, що ми не любимо, не хочемо сприймати таких людей, які щось пообіцяють, скажуть слово, а потім того не роблять. Бо для нас важливі вчинки. Ось так само Ісус Христос говорить до нас, показує нам, що для Бога важливо, щоби твої внутрішні рішення приводили тебе до якогось доброго діла. Щоби попри те, що зло пробує нас завжди роздвоювати, що спокуса завжди приваблює нас, ми знаходили то внутрішнє своє рішення до добра, до послуху. Навіть у ті моменти, коли нам не хочеться, но щоб ми пішли і зробили, тому що знаємо, що є добрим. Тому просімо сьогодні у цього великого цілителя, щоби зцілював людські душі, дорогі брати і сестри, бо справді бажання до добра Господь вклав у кожне серце. Але дуже часто людина цьому бажанню так легко зраджує, просто кажучи собі, що не хочу, зараз мені не підходить. І справді найбільшим зціленням людини може бути то, щоби вона не була роздвоєна, але робила так, як говорить по своєму серцю, щоби її віра була підтверджена ділами. Цього сьогодні і просимо у мученика Пантелеймона, бо якраз мученики – це завжди ті люди, котрі показують нам, що можеш вибрати покладатися на Ісуса Христа, якими би там обставини не були. Як би тебе життя не спонукало, може вибирати собі чогось іншого, робити так, як тобі підходить. Як покладаєшся на Ісуса Христа, то незалежно від обставин можеш іти до кінця. Можеш бути справді дитиною Божою до кінця. І це велика благодать, про яку важливо християнину пам'ятати і про яку важливо християнину завжди молитися. Бо диявол знає, що не може нічого зробити з нашим бажанням до добра. В людини завжди буде цей внутрішній компас. Але тоді він старається просто, щоб вона не хотіла того чогось доброго у своєму житті і постійно жила цією зрадою до свого Небесного Отця. Слава Ісусу Христу!